Всім привіт! Я Ліза, я рада вітати вас на своєму каналі. Показую вам свій рушничок з гортензіями від парижських вишивальниць. Я його попрала, попрасувала. І ось так наразі він в мене виглядає. Такий гарнюня, дуже класний, він дуже великий, трішки вже відвисівся, пом'явся, але все одно просто класнючий, дуже гарний. Дуже легко, в принципі, вишивався. Я задоволена результатом. Якість самого рушничка мені теж дуже подобається. Тканинка така класна, щільна. От, в принципі, не знаю, що вам ще такого розповісти. Ви і так бачили багато вже про нього. Я розповідала в минулих своїх відео. От, ну, наразі показую вам свій готовий результат. Ось така краса. Дуже класний. Не знаю, чи буду я його використовувати за призначенням, але подивимось, скажімо так, як буде. Скоріш за все, буду використовувати його більш в декоративних цілях, як такий красивий елемент декору. От. Давайте я вам тепер покажу, що я навишивала з Мілл Хіллу свого, з кукурудз. От так наразі виглядають мої кукурудзи від Мілл Хілл. Потрошку я їх просуваю. Гарнюнькі, дуже мені подобаються. І чим більше я їх шию, <laughs> тим більше я не знаю, як я буду їх оформлювати. Чи буде це подушка, чи все ж таки якась прикладна річ, я щось не можу вирішити. Але думаю, що наприкінці вже відшиву я, скоріш за все, складу своє враження і свої думки докупи складу і буду вже розуміти більш-менш, як я хочу їх оформити. Дуже класні кольори, поєднання просто шикарне, такого фіолетового, таких цеглинних, цеглових кольорів та жовтих, помаранчевих, синій, дуже класні кольори. Я вже Мрію о том, як я буду пришивати сюди бісер. Це буде просто неймовірний дизайн. Дуже класні, дуже. Також в мене є невеличкі просування з цього рушничка. Отак вони наразі виглядають. Я вишила ось цю штучку знизу, <laughs> квіточку, і продовжую йти ліворуч цим кольором, бо всі ці фрагменти оформляються саме цим синім. І я піду сюди, оформлю ці арочки, і потім праворуч також оформлю ці арочки, і потім вже буду брати інші кольори. Так що такі невеличкі просування є, я вам їх показую. І далі я, скоріш за все, покажу вам вже свої наборчики від Мілл Хілл. І хочу показати вам свій невеличкий запас <laughs> Мілхілів і почну з маленьких таких наборів. Це останнє моє придбання. Така класна, я не знаю, як це назвати, <laughs> теліжка з осіннім врожаєм. Тут такі гарбузики різних кольорів, листячко знизу лежить. Ну, така дуже класнюча теліжка. <laughs> І тут дуже прикольна такий пришивний елемент. Ну, от ми його зараз тут не бачимо. Це такий маленький гарбузик. А ну, о, ось такий класнючий. От. І до компанії, до цього дизайну в мене є ще такий сарайчик. Це мені дарувала Міла наборчик цей, і вони разом дуже прикольно виглядають. І я от наразі теж думаю, як би я їх оформила. Але мені дуже хочеться, щоб вони були якось так разом, бо дуже прикольні, якби один дизайн <laughs> продовжує інший. Тут теж такий маленький гарбузик є, який і тут, тому... Ага, там є ще колекція, то ми коли відкриємо, подивимось, що там ще таке є цікавеньке цієї колекції осінній. Ось тут краще видно, але з цього мені нічого не подобається, окрім цього бейгла. А тут наче є таке ще дерево осіннє, от мені воно дуже подобається, тут не бачу, що ще є. Ось таке осіннє дерево, бачите? Класне. Далі новорічний така шкарпеточка з ведмедиком. Наскільки я розумію, вони якось там окремо всі вишиваються і потім зшиваються. Але не знаю, тут теж класний пришивний елемент. Серденько таке. І ось така Рукавичка. Тут теж пришивний елемент зверху, такий, як така шкарпеточка. Класнючий. І серденько. Їх он багато в колекції. Мені вони майже всі подобаються, то я б така, що всі б вишила. Такі класні. І ось такі санчата, це залишки від санчат, які вишивали мені дівчатка в Робіні. Це мої санчата. І просто лежать. Не думаю, що буду ще раз їх вишивати, але нехай будуть. Далі в мене ще є отакий кекс прикольний. І із цієї такої солодкої серії в мене вже є вишитий торт. І ось такий класний, ну все, не пам'ятаю, як він зветься. Будиночок для бджіл. Дуже красивий, він так цікаво вишивається, такі тут, як стежочки, робляться в різні сторони. І у цієї бджілки такі об'ємні крильця будуть. Теж класний дизайн. Так, із таких маленьких це все, що в мене є, і трішки більше покажу вам. Ну, цей дизайн я вам вже показувала. Я його планую розпочати найближчим часом, тому не буду загострювати свою увагу на цьому дизайні саме. І покажу вам такі більш-менш літні весінні дизайни. Це такий вінок з гортензіями. Ми голосували, чи вишивати мені його, чи ні на стартах літніх, але він так і не набрав достатню кількість голосів. На жаль, він дуже класний. Далі йдуть такі полунички класнючі. Тут така бджілочка, дуже класний дизайн. Ось така бджілка гарна. Далі оці тикви осінні, білі тикви, дуже класнючі, теж буду починати, скоріш за все, їх цієї осені. І тут пришивний елемент таке класне листячко, але ми його зараз, напевно, не побачимо. О, ось воно. Класнючий. От. Далі ця машинка синя, теж хочу цієї осені розпочати, бо вже третю осінь підряд планую. І тут гарбузик такий, мені щастить з цими пришивними елементами, вони всі в мене більш-менш гарно виглядають і гарно профарбовані. Такий класний пікап.
Далі в мене <laughs> произошло ЧП, відбулося, і в мене вийшло так, що задвоївся цей набір. Але нічого страшного. Тут класнючий гудзик з кроликом і морквою. Зараз подивимось і порівнямо. А ну, давай. Ось так. Ось цей. Тут якось так, як три моркви. Це наче цей пакет з насінням. І кролик зверху сидить на цьому пакеті. І ось таке. Ну, цей так собі. А цей гарніший, так? Ну. Так, бо тут кролик наче плаче. А цей більш прикольний. Ну, от буду мати змогу обрати собі. Може, два рази вишию, подивимось. Так, і в мене ще є така більш зимова серія. Така поштова скринька з кардиналом. Бомбезна. Так, ну, гудзичок теж гарний. Кардинальчики, я обожнюю кардиналів. З ялиночкою. Ця ялинка, гудзик мені дуже подобається. Дивіться, яка гарна. Класнюча. Ось цей дід. Теж вже планую його пару років як вишити. Бачите, навіть нитки вже розібрала, але так і не почала минулого року. Не знаю чому. Цей дизайн Оля дарувала мені на Новий рік. Бомбезний. Дивіться, які кулі класні. І ось така тут падуб з ягідками. Отакий. Далі ось цей дизайн теж класний. Бачите, тут навіть два пришивних елементи, теж досить гарні. Клас. Можна розібрати на маленькі подушечки, вишити ці три верхніх елементи, та ялинку можна. Класна ідея, треба буде подумати. Може вишити, типу, як такий набір, буде 5 маленьких подушок. Треба буде подумати, Дід Мороз, цей Святий Миколай якийсь, або, та, Святий Миколай. Теж красивий. Тут оця, гудзик від Jim Shore.
Але не бачимо його зараз. Ні, там дуже плотно все, не побачимо, на жаль. Теж класний, це точно буде подушка. Оця шкарпеточка бомбезна. Її, мені здається, навіть зараз вже не можна придбати. Наскільки я знаю, що оцей і оцей дизайни вже, скоріш за все, не можна придбати. Чомусь мені так здається. А от цей не пам'ятаю точно, може і можна, але не впевнена. Що тут є? Теж падуб. Дуже гарна теж така промальовка. І останній наборчик – це ось така гілочка з ялинки. І тут пришивна ялиночка. Ось, гарна яка. От так от. Ну і от це вся моя невеличка така собі колекція наборів від Мілл Хілл. Буду колись насолоджуватись відшивом цих наборів. Сподіваюсь, що дуже скоро, бо я прям кайфую, коли вишиваю мілхільчики. Вони досить класні, приємні у відшиві, і я обожнюю пришивати бісер. Але коли він межується з хрестиками, або тільки бісерні роботи, я б, напевно, не змогла вишивати великі. От, на цьому з моїми наборами все. Але, можливо, я вам ще дещо покажу. Дівчата, як ви бачили, ми поїхали трішки за город. І я взяла з собою фрузелок повишивати. Хочу от вам показати, що я тут набрала. Так. Взяла собі голочки, ножиці. А тут такі красиві заготовочки. Класні. Давайте ось так зробимо. Фетрики на задніки. Тут також в наборі йдуть дві голочки, бачите? Так, а що тут за <laughs> листівочка? Ой, гарна, гарна. Ось так, напевно, так? Ні, ось так.
От така краса. От. Тож, я сьогодні планую розпочати цей дизайн. Не знаю, скільки днів повишиваю, подивимось. То вже, напевно, завтра вам покажу. А на цьому буду вам казати па-па. До зустрічі з вами завтра. Якщо, я не обіцяю, але якщо в мене буде змога, то ми з вами завтра печемо кіш з лососем та з брокколі. От така смакота. Але подивимось, якщо не завтра, то післязавтра. От, все. На сьогодні все. Ставте вподобаєчку і пишіть коментарі. Всім па-па! Качеля мокра, але дивіться, як красиво. Іде дощ, такий гарний відблиск від світла в оконечку на воді. І така тиша і спокій.